Сьогодні, 17 листопада, відбулось пленарне засідання позачергової сесії Ужгородської міської ради. На порядку денному було 10 питань. Зокрема, депутати підтримали програму страхування медичних працівників на випадок захворювання COVID-19. На її забезпечення з міського бюджету передбачено 400 тисяч гривень. Скористатися послугою зможуть медичні працівники міських закладів охорони здоров'я Ужгорода. Наразі триває конкурс з відбору страхової компанії. Ряд питань порядку денного також стосувались забезпечення лікарень, які надають допомогу хворим на COVID-19.
Це додаткове виділення коштів для міської клінічної лікарні, яка лікує хворих на COVID-19, суми в розмірі 3,5 мільйони гривень. Це для забезпечення як купівлі кисневих концентраторів, так і інших медичних препаратів, дезінфікуючих засобів, для того, щоб і медики були захищені, для того, щоб хворі отримували належну, якісну медичну допомогу, які перебувають на стаціонарному лікуванні у Ужгородській міській клінічній лікарні.
За словами міського голови, від сьогодні Ужгородська районна лікарня також надаватиме допомогу хворим на COVID-19. Наразі там виділено 80 ліжкомісць. Збільшили кількість місць для хворих на коронавірус і в інших закладах, що розташовані в місті. Відтак, 10 додаткових ліжкомісць виділили в обласній клінічній інфекційній лікарні та 15 в Закарпатській обласній клінічній лікарні імені Новака. Крім медичних питань, ужгородські депутати підтримали кілька проєктів рішень на підтримку малого бізнесу. Зокрема, підприємців першої та другої групи звільнять від сплату єдиного податку за їхньою заявою в грудні цього року. Також відмінено плату за оренду комунального майна, в тому числі літніх терас, та дозволено надавати послуги на таких відкритих майданчиках незалежно від пори року.